Друзі, ми знову зробили покупочку через інтернет-застосунок АЛЛО. Замовили там, викупили в магазині. Я хочу вам показати, яка це цікава була упаковка. Ви подивіться, вона на ручечках таких. Тут моя матуся хотіла каструльки, але я хотіла, щоб це було, ну, не просто банально якось, а щоб це було красиво, оригінально. І ось ви бачите, як це цікаво. Бачите, таке пакування. Зараз я вам покажу, що тут зазначено на самій коробочці. Ось ви бачите об'єм кастрюль, посуд. Все тут є, всі гарантія один рік, термін придатності. Тут все-все є, все. Також ви все це зможете прочитати через інтернет-застосунок АЛЛО. На інтернет-застосунку АЛЛО дуже багато цікавої інформації, все по цим каструлькам чи по будь-якому іншому товару. Ви побачите і те все зрозумієте, що я хочу вам сказати. Я знімаю одною рукою, тому мені не дуже комфортно. Я хочу, щоб ви побачили ще, що які позначки тут. Ви бачите, що це сталь вісімнадцять на десять. Тут, ну, все зазначено. Це дуже оригінальний, цікавий подарунок або просто для себе. Це дуже красиво, це дуже приємно мати такий. Зараз я вам покажу, яке було пакування. Ось я ж кажу, є такі ручечки. Ми розпаковували в магазині, нам консультант все показав, все розказав, все було запаковано, кожна кришечка мала свій, своє пакуваннячко. Бачите, що є отвори для пару. Він... Ще нам сподобалось ось таке дно. Воно нас вразило, і ми дуже захотіли такий, такий собі набір. Я ж кажу, він не тільки гарний, він, ну, приємно, приємно його брати до рук, приємно, приємне пакування. Ще більша каструлька, кришечка.
Я хочу, щоб ви зайшли до сайту інтернет-застосунку АЛЛО, прочитали, скільки там всього цікавого про цих каструльки. Я думаю, що ви виберете такий собі набір. Нам дуже допомогли на гарячій лінії, нам дуже сподобалося обслуговування в самому магазині. Ми отримали товар в магазині. Нам дуже сподобалося. Ці- Раджу такий набір через інтернет-застосунок АЛЛО.